Найчастіший запит, який я чую від наших пацієнтів, це біль в попереку та випинання живота. Коли порушується мобільність кульшового суглобу і він не працює в повній амплітуді руху, з'являється компенсація. Якщо ви бачите, що, наприклад, у вас завертається таз або піднімається сідниця, це вже говорить про те, що порушена мобільність кульшового суглобу. Компенсація приходиться на нашу спину, вона образує гіперлордоз, випинання живота і нахил тазу вперед. Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Здоровий рух». Тут все про здоров'я суглобів і спини. А з вами я, Мамчур Анастасія, спеціаліст по фізичній реабілітації та засновник наших центрів. Сьогодні поговоримо з вами про мобільність кульшових суглобів і для чого це важливо. Найчастіший запит, який я чую від наших пацієнтів, це біль в попереку та випинання живота. Коли порушується мобільність кульшового суглобу і він не працює в повній амплітуді руху, з'являється компенсація. Компенсація приходиться на нашу спину, вона образує гіперлордоз, випинання живота і нахил тазу вперед. І з-за цього з'являється біль в попереку, гіперлордоз і неможливість зміцнити класичними вправами м'язи живота. Тому давайте е, зараз зробимо з вами тест на мобільність ваших суглобів, а потім я покажу вам вправи, як приділяти більше часу нашим суглобам вдома. Поїхали! Для тесту нам потрібно сісти на підлогу, опора на руки, ноги ставимо трошки ширше і, не відриває сідниці від підлоги, треба покласти коліна до полу. З видихом. І звертаємо увагу, чи обидві е, ноги лягає однаково. Якщо ви бачите, що, наприклад, у вас завертається таз або піднімається сідниця, це вже говорить про те, що порушена мобільність кульшового суглобу. А якщо додатково у вас з'являється біль, коли ви ходите, або з'явилось кульгання, то це може свідчити про те, що вже є розвиток коксартрозу. І якщо у вас вже є ці симптоми, ви можете звернутися до нас в центр на консультацію, як онлайн, так і офлайн, щоб зрозуміти, в чому саме є е, причина вашого болю, і написати, і зробити вам індивідуальну програму. Всі контакти будуть під цим відео. А зараз переходимо до вправ для того, щоб покращити амплітуду руху нашого кульшового суглобу та попередити коксартроз та біль в спині. Поїхали!
Перша вправа. Сідаємо на підлогу, одну ногу згинаємо перед собою, другу назад, як це можливо в вашому випадку. І робимо нахил вперед і підіймаємось в ісходне положення. Намагаємось, коли ми робимо наклон вперед, не відривати сідницю від підлоги. І вертаємо нас назад. Виконуємо п'ятнадцять-двадцять повторень вперед. На, на ліву, наприклад, ногу. Далі змінюємо положення ніг. І те саме виконуємо на другу ногу, намагаючись не відривати сідниці від полу. п'ятнадцять-двадцять повторень на кожну сторону. Наступна вправа. Встаємо на коліно, другу ногу виводимо вперед і на видиху робимо нахил вперед і вертаємось назад. Коли вертаємось, ножку на п'ятку. Виконуємо п'ятнадцять разів вперед. Далі на цю ж ногу, ногу виводимо більше в сторону і робимо нахил в сторону. Теж з видихом. Якщо є дискомфорт, то під коліно можна покласти якесь полотенце. Теж виконуємо п'ятнадцять-двадцять повторень. Так працюємо на одну ногу і так само змінюємо ногу, робимо п'ятнадцять-двадцять наклонів вперед і от відводимо ногу в сторону, так само виконуємо в сторону. Наступна вправа. Сідаємо на підлогу, сідниці вкладаємо, щоб вони не відривалися. Одну ногу згинаємо перед собою, другу назад, як це можливо в вашому випадку. І на видиху ми робимо підйом корпусу вверх і сідаємо назад. Намагаємось не працювати корпусом, підйом за счет наших сідниць. І сідаємо на місце. Виконуємо п'ятнадцять-двадцять повторень. На кожному підйомі робимо гарний видих. Виконуємо на одну сторону і так само змінюємо положення ніг і виконуємо п'ятнадцять-двадцять підйомів на іншу сторону. Виконує цей комплекс вправ кожен день, ви побачите покращення вже за пару тижнів. І, звичайно, позбудетесь гіперлордозу, болі в попереку і негарного випирання живота. Ну, а якщо ви ще не підписані на наш канал, то підписуємося, пишемо коментарі, відсилаємо це відео друзям і виконуємо комплекс кожен день. Будьте здорові! З вами була я, Анастасія. До нових зустрічей!
Ну, у мене дуже стегно боліло.
Праве. І е, спина, е, грудний відділок. Я вже не міг не рухатися, нічого. Тобто в інтернеті побачили об'яву, прийшли на консультацію, ну і почав займатися. Майже півроку я сюди ходжу. Спина в мене пройшла, можна сказати, повністю, я її не відчуваю. І стегно теж я вже вільно хожу, вільно рухаюсь, можу пройти вже кілька кілометрів, так сказати, без болі. Ну і саме головне, що я вже почав ремонт робити <laughs> у себе вдома. До цього я, ну, якби півчаса і все, мені треба було десь сісти, десь, ну таке. Мені, ви знаєте, все подобається, і персонал подобається, і як тут все поставлено. Ну, все дуже гарно, все дуже хорошо. Дуже, <laughs> дуже гарна дівчинка, така внимательна. Ну, благодаря їй, може, я і те саме, все оце пройшов. Якщо є болі в спині, в ногах, треба йти, займатися і виздоравлювати. Тому що це дуже і дуже допомагає. Я всім розказую. Ну, всі, знаєте, як у нас кажуть, поки не припече, ніхто не прийде. Ну, розказую. Всі збираються, але поки тільки збираються.